Короче, всім привіт.
Всім
Це розпаковка чек з магазину. Я знімала, це третя часть. Короче, перше, що ми купили, це такі песики.
Песики.
Розпаковуємо. Я буду знімати тут. Про їхню жизнь. Короче. Ну, можна казати. Короче. Вот такий от. Я буду знімати про їхню жизнь, а Соньку заблокували.
Ну, такий. Да.
І кілька у тебе було підписчиків?
700.
Почти.
Ні, рівно 700.
Ну да.
І в той же день мене заблокували.
Да. Ну так.
Я не знаю, із-за чого.
У мене лим 9.
Я куплю новий планшет і буду знімати или на телефон новий, или на новий планшет, ще не знаю.
Короче, така собачка. Пошли дальше. Я буду знімати про їхню жизнь.
Дальше такой. Хай буде мій. Давай я закрию. Давай я закрию.
Короче. Друге це баунті.
Баунті.
Дальше такі шоколадки.
Шоколадка.
Внутрі пупирчасті.
І такі.
І мильні пузирі. А Сонька то не хотіла купляти. Я купила таку панду. Тут рука вниз. І плащ знімається.
Ну, дай.
Дальше я купила такий пряник. Шипучку. Це для всіх таке око. А це я просто принесла сюди. І я буду про їхню жизнь знімати.
Ой. Подивись назад.
Короче, всім папа.